Легендарний проект "Вагітна у 16". Ми повернулися.
Таке чувство, що Бог наказує нас за щось, мені кажеться.
Неочікувано для всіх телеканал СТБ вирішив таки релізнути новий сезон вельми трешового та скандального шоу "Вагітна у 16".
Нашу.
Щоправда, по телебаченню таке показувати таки побоялись і залили його зразу на ютубчик, щоб хоч якось відбити втрачені кошти.
Бо це знищення наше всіх, всіх.
Пояснюю, шоу планували закинути в етер каналу десь весною 23-го року. Однак через війну і ще тоді дуже болючу тему з масовими гвалтуваннями жінок та дівчат російськими окупантами, канал одумався, чи швидше злякався шакалячого експресу і відмінив прем'єру шоу. Особисто я сподівався, що на це шоу заб'ють і не будуть до нього повертатись. Аж раптом у Twitter вилазить інфа, що вийшов перший випуск нового сезону. Я переглянув його і йосип драний, я горів майже весь випуск, і особливо під час кульмінації та кінцівки. Загалом перед нами класичний випуск цього шоу, лишень в новій осучасненій обгортці. Якщо ви бажаєте зрозуміти, про що я, то запрошую до перегляду мого огляду на старі випуски. Якщо ж ви ліниві, то слухайте коротку суть. Є, значить, дівчина років 15, вона закохується в 20-річного бика першого хлопа на селі, романтика, вся херня, і вона вагітніє. Відбувається купа локальних особистих драм, і нас лишають з типу щасливим фіналом. Так загалом проходять всі випуски. Однак на цей раз СТБ вирішили відійти від мемних моментів з маргіналами і перейти до продакшену і сімейних мелодрам. Насправді на все це начхати, тому що ми тут за тим, що трапилось наприкінці. Під кінець випуску намалювалась тітонька-експерт, якщо не помиляюсь, із не менш трешового шоу «Я соромлюсь свого тіла», оглянула малюка і вийшла трохи попиздюнькати з молодою мамою тет-а-тет. І просто послухайте, який меседж вкладають в голови нам усім творці цього шедевру.
Так як склалося твоє життя, це твій вибір. То ти повинна взяти на себе відповідальність за цей вибір.
Угу.
За свою родину, за того хлопця, якого ти обрала. І насправді тобі пощастило із родиною Дані, хоча зараз ти не хочеш цього приймати. Вони тебе прийняли, вони прийняли твою дитину, і ти повинна бути їм вдячною за це.
Ну да.
Саме так, блять. Відповідальність має брати 16-річна дівчинка, а 21-річний йобер у нас молодець, батьки його молодці, все супер. СТБ, ви там що, охреніли чи як? Якого біса в усьому винною зробили дівчинку?
Щоб ви, друзі, розуміли, вона народила дитину через буквально пару днів після свого 16-річчя. Тобто, після нескладних підрахунків ми доходимо висновку, що зачаття відбулось, коли їй було 15. І для ще більшого розуміння ситуації, вона зустріла свого кавалера в ті ж 15 років. Потім сталася аварія і він впав в кому, під час якої виявилось, що мала вагітна. Себто він її буквально одразу уламав на секс, а це вже, рідненькі мої, стаття. Бо вік сексуальної згоди у нас 16 рочків. Іншими словами, по-хорошому команда шоу мала би заяву накатати і здати любителя молоденьких поліції. А тут його не лише виправдали, так ще й зробили винною дівчину. І ще й додали, що вона вдячна має бути, що їй так пощастило. От супер везіння, ахуєтітельне, я б сказав. Зламали життя, лишили юності, освіти, здоров'я. І ти ще вдячна маєш бути, бо дали роздовбану хату в селі.
О, Боже, дякую тобі за альтруїзм.
Знаєте, якби ще у висновку зробили так, що експерти провели таку собі виховну бесіду з обома винуватцями ситуації і їх батьками, тоді б було менш-більш терпимо і можна було би витягнути якусь корисну мораль. Але ж ні, нащо нам то? Ми зробимо винною неповнолітню дівчину і зачмиримо її ще більше, щоб її після шоу мучила совість. По-хорошому, то варто було впаяти батькам по п'яте число, що одним, що другим, які забивали явний болт на виховання дітей. Молодого, прости господи, батька присоромити як мінімум. Хоча, думаю, всі адекватні глядачі і так це зроблять, коли понесеться шакалячий експрес по всім соцмережам. А на прикладі юної матері показати, що дівчатам треба перш за все повагу до себе мати і до свого життя, а не бігти до першого ліпшого зустрічного, який скаже пару приємних слів. Ось такий у мене невеличкий ролик і вдався. Я вже думав, що СТБ досягнули максимального дна. Однак вони пробили нове, з чим усіх і вітаю. З вами традиційно був Майк. Підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та діліться з друзями. Обов'язково фінансово підтримуйте наших могутніх воїнів, завдяки яким у нас є змога творити український YouTube. Куди та кому донатити, обирати лише вам. Головне пам'ятайте, кожна гривня важлива. Окрема дяка усім чудовим людям, які підтримують діяльність каналу копійчиною. Дивіться лише якісне та слава Україні!